Цього року Закарпаття уже в одинадцяте першим вітатиме Україну з Днем Незалежності. На світанку двадцять четвертого серпня заслужений академічний Закарпатський народний хор виконає «Молитву за Україну». Цю мистецьку патріотичну акцію проведуть на площі Народній в Ужгороді і запрошують долучитися усіх охочих. Традицію виконання духовного гімну України під першими променями сонця колектив започаткував ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглася на українські землі і загинули перші захисники. Відтоді це атмосферне, зворушливе дійство щороку проводять на головних локаціях обласного центру, аби продемонструвати єдність та віру у Божу ласку. Цьогоріч разом із закарпатськими музикантами в прямому ефірі молитимуться за Україну і у різних куточках світу.
До молитви приєднаються, приєднаються наші друзі і партнери з-за кордону. Декілька держав з декілька локацій в онлайні також будуть співати молитву за Україну, зокрема в Сполучених Штатах, в Відні, в Польщі і в деяких інших, в Угорщині, в Будапешті, в деяких інших європейських і не тільки державах.
Я думаю, що хто має ще бажання доєднатися до нашої акції, ще є час. Ми будемо тільки дуже раді, якщо онлайн до нас разом з нами будуть молитися за Україну. Ми готові, як кажуть, спільна молитва має дуже велику силу, і ми дуже віримо, що наша ця спільна молитва за Україну, яка буде цього року, вона принесе нам перемогу.